Хей, йоу, дорогі друзі, з вами Юра Клепач. І то я довго не знімав відео, але сьогодні знімлю. Це буде відео "Вгадай блогера". Ну, точніше, роблоксера. Тому починаємо зараз. Даний персонаж зв'язаний з ананасом. Рибибеликсиквінка. Ідемо далі. Одна така енергія. Не знаю, виберу ліву. Морковка плюс морковка. Ну, тут, звісно, він. Альбінос, він. Ліве виберу. Ну, тут я хз навіть. Давай її. Тут, звісно, що не він. Не вгадав. Тому йдемо далі. Можливо, він. Шанська цариця, це, напевно, що вона, та, вона. Король ФНАФу, звісно, що не Бріс, а він. Намейка на лайк. Бабка Шоу чи? Ні, не вона. Бабка Шоу, значить. Я так і знав, так і знав. Конечно же, Леон. Богиня рабо, напевно, що Вил. Ні. Значить, ліва, то хто? А, фон, точно, що він. Ну, це ж сир. Право, а ребро. Переграв Рояль Хайч. Напевно, що вона більш похожа. Напевно, що права реально. Так, я вгадав. Мандарин, звісно, що він. Шелі. Права, права, більш похожа. А ні, не, я не вгадав. Значить, ліва. Угу. Тут він, то точно. Права, я знаю. Опа, а то я знаю, тут квінка. Якщо там пише фіолетовий, значить. У, хулібамчик, та тут він. Два блондини, Сахар, один км от вас. Тут, напевно, що він. Тігриця вона, там не шапка. Напевно, що тут та права, права.
Він. Альфа-самець він, тут видно потім.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение,
Угу, я вже. Коротше, у мене поганий інтернет оказався, тому всім папа, з вами був Юра Клепач. Вибачте.